Третій ігровий день один тридцять другого фіналу Вібет Кубку України позаду. І він подарував уболівальникам справжній вибух емоцій. Від розгромів до драматичних серій пенальті. До наступного раунду проходять Карпати, Кривбас, Колос, Полонне Рух, Фенікс Маріуполь, Юкса, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. А тепер детальніше про кожен матч цього насиченого дня. П Н Л, Карпати нуль вісім. Львівські Карпати влаштували феєрверк. Вісім голів і повний розгром суперника. Команда знову показала, що здатна боротися за трофеї. Куліків Білка, Кривбас нуль три. Кривбас забив тричі всього за п'ять хвилин. Блискавичний початок, який визначив долю поєдинку. Корміл Яворів, Рух один два. Рух показав характер. Пропустили першими, але переламали гру і вирвали перемогу у другому таймі. Колос Полонне, Нафтовик Долина нуль нуль Пен чотири один. Аматорський клуб із Полонного здійснив маленьке диво. Холоднокровна серія пенальті та вихід у наступний етап. Ужгород, Фенікс Маріуполь один два, і маріупольці взяли своє на виїзді. Швидкі голи та впевнений захист. І команда у дан шістнадцятим фіналу. Нива Вінниця, Юкса один три. Київська Юкса здобула переконливу перемогу. Два голи на старті і ще один у компенсований час. Суперник не зміг відповісти. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Оболонь два нуль. Харків'яни перемогли впевнено. Автогол допоміг відкрити рахунок, а другий м'яч поставив крапку в грі. Третій ігровий день Кубку подарував усе: феєрію від Карпат, блискавичний початок Кривбаса, характер Руха, сенсацію від аматорів з Полонного та впевнені перемоги фаворитів.